Хотіла вам показати. Е, да, до добрива наливаю водичку. Ось така лохинка вже у мене, бачите? Досить гарний кущик. Цьому кущику я вам зараз покажу. Е, ось так от він виглядає. Е, ось ця у мене вже другий рік родить. Я брала двохрічний кущ, такий як цього року, бачите? А ось це от все молоде вона пустила в тому році. Тобто воно десь приблизно на слідуючий рік буде родити. В минулому році було молоденьке, в цьому році теж ще плодів немає. А на слідуючий рік вже буде родити. І ще в цьому році я ще два кущика посадила. Дуже класно. Тут у мене ще є агрус на штамбі, бачите? Є в мене агрус звичайний. Цей звичайний вже червоніє, вже можна їсти. Ну, я люблю такий, знаєте, не перестигший, а щоб був саме ось такий, е, тільки під, підчервонівший. Краса. Я маю таку гарнезну штамбову, чекайте, воно фокусується, шовковицю. Ось так от вона виглядає в мене. Родить кожного року. Е, в цьому році не дуже крупні плоди, взагалі маленькі, як на мене. В тому році були такі крупні, класні. Але все ж таки є. Ну, через те, напевно, що і весна в цьому році не така, як має бути.